Добігає кінця черговий навчальний рік. Під час літніх канікул діти матимуть змогу відпочити та оздоровитися в різних спеціалізованих закладах. Оздоровча кампанія дві тисячі п'ятнадцять для сільських дітей нашого району буде схожою на попередню, проте матиме і свої особливості. Взагалі всіма видами відпочинку та оздоровлення планується охопити сімсот школярів. Як завжди, основна частина, цьогоріч чотириста дітей, влітку відпочиватимуть у дванадцятьох закладах відпочинку з денним перебуванням. У дві тисячі п'ятнадцятому році фінансування цих пришкільних таборів було дещо збільшено.
Що стосується фінансування наших оздоровчих закладів районних. На роботу закладів з денним перебуванням школярів виділяється сто тисяч гривень. Це вісімнадцять гривень в день на дитину. Якщо порівнювати з минулим роком, то було дванадцять гривень в день на дитину. Зрозуміло, що життя вносить свою корективу і ці ціни ми, зрозуміло, підняли.
Новинкою цьогорічного оздоровчого сезону стане функціонування мовних таборів, де діти будуть не лише відпочивати, а й удосконалювати свої знання з іноземних мов. В районі такі табори будуть діяти на базі трьох навчальних закладів. Традиційно працюватимуть і два позаміські дитячі заклади – це «Десна» у Бириному та Краснохутірська лісова казка. Плануються путівки і у «Дивосвіт» та «Електронік», що діють на території Чернігівщини. Оздоровитися можна буде і в закладі «Молода гвардія», що поблизу Одеси, а також відпочити за кордоном. Звичайно, цьогоріч існують і деякі складнощі, яких не було в минулому році, зазначає Неля Миколаївна. Проте сподівається, що оздоровиться та відпочине цього літа не менше половини всіх школярів району.
В минулому році соцстрах платив за путівочку раз, район виділяв за путівочку два, тому там зовсім небагато доплачували батьки, це перше. По-друге, в минулому році фонд соціального страхування організовував виїзди дітей, вони їздили на Чорне море, вони їздили на Азовське море, їздили від них, і там кількість також достатньо прилічна, там до сорока дітей. Це показник досить великий. Ну і діти з тими дітьми, які, які в нас є, ми, я назвала п'ятдесят відсотків, а у нас, я впевнена, що буде більше. Ну, краще нам назвати, тоді покраще.
Особливу увагу цьогоріч буде приділено оздоровленню та відпочинку дітей-переселенців з Донбасу, таких в районі десятеро, та двом дітям шкільного віку, батьки яких загинули в зоні АТО.